Майстри виробничого навчання – це гордість Сокиринського професійного аграрного ліцею. Познайомтеся з ними. Віктор Гавриш – майстер виробничого навчання найвищого розряду, кваліфікований тракторист, авторитет серед учнів групи. Юрій Куда – молодий майстер виробничого навчання, але незамінний інструктор з індивідуального водіння, навчить керувати автомобілем будь-якого учня. Станіслав Харченко працює перший рік, вчиться будувати стосунки з учнями, має досвід роботи на землі, виконує будь-які операції з обробітку ґрунту. Аркадій Дмитрієв працює перший рік, але вже встиг розкрити свої вміння в роботі із сільськогосподарською технікою, вчить учнів бути толерантними і тактовними. Олександр Третяк – сучасний молодий майстер виробничого навчання, який активно використовує інформаційні технології під час організації своєї роботи. Наталія Вовнянко – найдосвідченіша майстриня виробничого навчання, славиться роботою із групою, налагоджена діяльність із проходження виробничої практики та працевлаштування учнів. Наша молода команда повноцінно забезпечує освітній процес на уроках виробничого навчання з метою якісної практичної підготовки учнів. Кожен майстер виробничого навчання намагається створювати оптимальне середовище для повноцінного формування та розвитку особистості.